Цінова стеля для російської нафти принесла більше шкоди, ніж користі Україні. В довгостроковій перспективі е, санкції проти нафти Російської Федерації, звісно, спрацюють. По-перше, із-за того, що спрацьовують технологічні санкції, які були з перших пакетів, е, які запровадила Європа і світ проти Росії. Проте технологічне відставання не починається з одного місяця, двох чи трьох. Шостий пакет і цінова стеля спочатку спрацювала, і ми побачили найменші доходи Російської Федерації від експорту сирої нафти та нафтопродуктів. Проте через деякий час тіньовий флот, тіньові фінанси, чорний ринок російської нафти перетворив російську нафту в одну із самих популярних товарів в світі. Обіг по ній, мабуть, більше, ніж по кокаїну чи по героїну. От. Немає обліку, немає податків. І зараз, коли ми бачимо ситуацію з російською нафтою, ми бачимо не одного, двох, трьох продавців російської нафти, а сотні. І одна із проблем, яка є, що сотню, дві сотні, три сотні побороти набагато важче, ніж трьох. Цінова стеля в ітозі створила цілий чорний ринок російської нафти. І ми будемо ще мати дуже багато неприємних речей від цього чорного ринку.